Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітали квіточки, і вони хочуть з вами трішечки порозважатися. Готові? Зустрічайте!
Ми маленькі квіточки, любимо грати залюбки. Ну ж бо настрій музики визначай, відповідну квіточку обирай. Будь уважним, друже мій, вушка приготуй, насолоджуючись твором, довго не мудруй. Як радісну й бадьору музику почуєш, відразу веселу квітку обирай. Якщо сумної музики лунають звуки, то вибір квіточці сумній ти свій віддай.